Усім доброго дня! Саме в розпалі тюльпанний сезон. Пора, яку я дуже-дуже люблю. З нетерпінням завжди чекаю і насолоджуюся кожним днем, який дарує мені прекрасні барви цих квітів. Їх завжди у мене росло досить багато, причому різних сортів. Але якось останніми роками ситуація стала погіршуватися, і кольорів стає менше, і самі квіти стають меншими. Чому так відбувається, зараз розбиратися не буду. Це буде тема іншого сюжету. А сьогодні ж я хочу просто познайомити вас із тими видами, які ростуть і квітують у мене зараз, а також започаткувати трошки інший для мене підхід до вирощування цих квітів. Найпершими у мене зазвичай розцвітають ось ці яскраво-червоні тюльпани. Вони дісталися мені у спадок від попередньої хазяйки. Було всього 3 чи 4 кущики. Але за ті роки, відколи я тут живу, то я уже ці тюльпани копала не те що кущиками, а прямо відрами, роздавала наліво і направо, куди тільки можна і не можна, тому що вже не знала, куди ж їх іще садить. Дуже швидко наростають і зовсім невибагливі. І собі отут посадила попід парканом не тому, що хотіла їх бачити саме тут, а тому, що просто уже не знала, куди їх ще садить. Он і в садку вони ж червоніють, і отуди як подалі, ну звідси, мабуть, не видно, але там теж попід шиферною отою постройкою теж там ряд таких самих тюльпанів. І ще попід самшитами моїми вони є. Ну, куди не глянь, скрізь вони є, тому що багато-багато і не знала, куди садить. Ну, от вони мені тепер дуже вдячно квітують практично кожного року. Слідом за цими червоними розквітають оці чи то червоно-жовті, чи то жовто-червоні, ну дуже цікаві тюльпани. Я колись їх купила в якоїсь бабки на базарі. І он вони зберігають, дивіться, який цікавий вигляд. І поряд кущик ось теж важко сказати, якого він кольору, чи то більше червоного, чи то більше жовтого, або взагалі вони якісь такі, як жовто-гарячі прямо. Дуже цікавий колір, і на сонці вони просто горять. Це краса неймовірна. У числі перших квітують і ось ці червоно-жовті. Тут взагалі важко сказати, що це за тюльпани такі цікаві. Дивіться, вони прямо наче розмальовані кимось спеціально. Полосочки строго в якихось визначених місцях, тільки їм відомих. Дивіться, начебто один і той самий сорт, а от дивишся, а наче вони і різні. Це тюльпани із суміші, яку я колись виписувала, чи то з флоріуму, чи то з якогось подібного магазину. Тоді ж у тій суміші були І ось ці червоні тюльпани, ну, вони на вигляд дуже схожі на ті ранні мої домашні, дуже схожі, але за розмірами вони були колись як півлітрова банка. Зараз вони набагато менші і чомусь зовсім низенькі цього року. І в тій же суміші були ще ось тюльпани, але, на жаль, не встигла їх засняти. Вони теж червоні, але якогось матового кольору. Цікаві. Ну, от зараз уже, на жаль, не можна показати кольору. Теж гарненькі були і чомусь вони розцвіли цього року у числі самих перших. Навіть випередили оті звичайні мої червоні тюльпани. А ось ще одні тюльпани, які теж поплутали терміни. Вони цвіли після ранніх тюльпанів. Можна назвати їх пізньоранніми, отак. Але цього року вони розцвіли в числі перших, і от що від них уже залишилося. Добре, що хоча б встигла їх відзняти у одному з коротких своїх відео. Дуже незвичайні кольори, дуже-дуже гарні, надивитись на них не можна. В число ранньоквітучих входять і ось ці жовті тюльпани. Правда, були вони у мене чисто жовтими, а тепер, он, бачите, сторони почервоніли. Ну, хоча це їх не псує. Виглядають вони прекрасно і цвітуть стабільно, незалежно від будь-якої погоди. Кожного року тут кущ гарний, пишний є. А оце вже середньоквітучий тюльпан. Він теж був у суміші, яку я вам вже трошки показувала. На жаль, камера не передає справжнього кольору. Це дуже темно-червоний колір, і квіти досить великі. Ну, не такі великі, як вони були раніше, але тим не менше, все рівно дуже красиві. І навіть якийсь малюнок трошки спостерігається із темніших і світліших прожилок. От зараз слабо їх видно отак на камеру, але насправді дуже гарні. І вони невисокі. От вони такі, як зазвичай є, отакі, скільки тут, сантиметрів 30, мабуть, висоти. І все, вищими вони не росли ще в мене. Середньоквітучим є і ось такий тюльпан червоний із доволі чітко окресленим жовтим краєм. На сонці, як відкриваються, наче горять, як полум'я. У цей самий термін квітнуть і жовті тюльпани із червоним крайчиком, чітким, наче хтось спеціально його зробив.
До середніх цього року приєдналися і білі тюльпани. Зазвичай вони цвіли пізніше, разом із пізніми, але цього року щось усі поплутали свої звичайні терміни. Білий повністю, і коли тільки-тільки вони починають розкриватись, то помітно на оцих стінках жовтувато-зеленуватий відтінок. А от уже день, два, три цвітуть, то уже стають повністю білими. Почали вже квітувати і пізні тюльпани. Ось такий блідорожевий із білими розводами якимись, ну, важко сказати, чи то біло-рожевий, чи то він рожево-білий. І ось теж такий самий, вони дрібненькі, от видно, що маленькі, ну це взагалі якийсь геть манюнічки, як дзвоничок. І ну, вони весь час отакі маленькі цвітуть, маленькі, низенькі, але по-своєму дуже-дуже гарні. А це якийсь цікавенький розцвів, я навіть не можу сказати, звідки він такий у мене взявся. Зовсім не знаю, абсолютно, у мене такого ще не було тюльпана. Колір не то жовто-червоний, не то червоно-жовтий, не то щось середнє, але от такою коронкою цікавою він сформований. У мене такого не було. Що це за сорт, звідки він взявся, чи це перезапилення пройшло з якимось, поняття не маю. Ось дуже цікавий колір, дуже-дуже темний, навіть от видно і через телефон, що темний сильно. Це із категорії багатоквіткових. Правда, перший, другий рік вони цвіли, даючи по 5-6 квіточок отак із одного кущика. Тепер же ж вони так не дають, хоч я вже і пересаджувала їх, і на друге місце садила, не знаю, все рівно по одній квіточці зараз вони дають, але гарненькі все рівно. Тут кущик бахромчастих. Знову ж таки, не то біло-рожевих, не то рожево-білих. Вони якось так виглядають, що одна квітка більш біленька, от як тут. І стінки такі оці зовнішні, то навіть із якимось кремовим чи зеленуватим відтінком. Інші квіточки більш рожеві, ось видно, як оця. Розовенька з мохнатим крайчиком, по-своєму гарненькі. Ну, квіти невеличкі. Вони такі, правда, кожного року невеликі. Це теж бахромчасті, рожеві, але більш із якимось бусково-фіолетовим відтінком. Трошечки інші. Ось поховалися у листі. Удень вони відкриваються, їх краще видно, але вдень сонце не дає щось знімати, так сліпить, що зображення геть розпливається і не можна нічого відзняти.
А оцей бахромчастий, то він заставив мене просто остовпіти на базарі, коли я побачила букет із отаких квітів. Колір якийсь червоно-бурячково-вишнево, якийсь отакий із чисто білим бахромчастим краєм. Вони виглядають просто шикарно. Он ще заховався, але у цьому році самих квіток мало, більше листя, менше квіток, на жаль. Тут же кущик бускового кольору. Ось, він виглядає, як наче рожевий, дивлюсь через телефон. Ну, тут один тюльпан теж воно ходить. Це ходячий, він не може пропустити. Всьо, Мурик, іди звідси. Васька, йди. Так, але самі тюльпанчики оці гарнюні. І я вам скажу, я теж не знаю, звідки це вони узялися. От геть, не можу навіть уявити, із яких це тюльпанів ось такі появилися. У мене таких не було ні одного разу, і саме таких я і не виписувала ніде. Що це за ефект такий стався цього року, не знаю. І ще один тюльпан із знаком питання. Теж не розумію, із якого це він такий отримався. Якийсь рожевий і зовнішня стінка зеленувата, як ото із зеленоквіткових типу. Але знову ж таки я нічого подібного не виписувала, в мене таких не було. Якісь катаклізми у природі, що квіти самі міняють колір, не знаю по якій причині. І отут ще пару рядочків пізньоквітучих, ось такого кольору, якийсь рожево-бусковий, якийсь такий колір цікавенький. Ці тюльпанчики, як у гарну для них погоду, то вони прямо такими великими квітами, гарними квітують. А якщо кущики загущуються, вони стають схожі на дзвоники і теж по-своєму дуже гарні стають. Васька, ти знов прийшов сюди? Он який тюльпан іще гарний. В числі останніх розкриваються і ось ці тюльпани, темно-полум'яні, із гостренькими кінчиками, нагадують за формою коронку. Пелюстки розташовуються у 2-3 ряди, як який рік. І коли розкриваються повністю, ось так на 180 градусів, то займають в два рази більшу площу. Квіти взагалі стають не схожими на тюльпанні і є у них певна загадка.
Ці тюльпанчики теж із категорії пізніх, розцвітають в числі останніх, червоні із жовтим краєм, причому із такою гарною густенькою бахромою, коли розкриваються, стають ще краще, дуже пахнуть, прямо дуже-дуже. І цвітуть довго, порівняно з іншими видами, то вони, мабуть, одні із найбільш довготривалих. І поряд ось іще один розцвів манюнічкий, звичайно, і трошки он, мабуть, підморозився, от, але сам по собі гарненький. Він якогось непонятного кольору, щось червоне із фіолетовим намішане, і край бахромчастий. Гарненький, але чомусь от він не хоче розмножуватись. Отак одною квіткою максимум дві може зацвіте і все. До пізніх цього року записався і ось цей тюльпанчик. Доволі такий величенький, основний колір оранжевий, зовнішні стінки червонуваті, цікавенький такий, запаху зовсім немає, але форма у нього гарненька. Цього року, на жаль, дав тільки одну квіточку, бо я тільки восени його сюди посадила. А от попередні роки він цвів більш масово і цвів раніше, десь приблизно у середні терміни. Почала це відео знімати пару днів назад, коли більша частина тюльпанів ще цвіла, а тепер уже залишилися самі довготривалі. Це махровеньких ось тут трошки, отам далі пізній, воно одинокий цвіте. Ну і ще на іншій ділянці там такі, що більш пізні, а всі інші перетворилися уже на отаке лахміття, відцвівше та ще й погорівше вдобавок. Цього року, на жаль, я й не встигла намилуватися цими тюльпанами. Зазвичай їхнє цвітіння протягується десь на місяць, а цього року всього-навсього 2 тижні назад вони розкрилися і вже ось нема на що глянути. Та проблема навіть не в самих термінах, тому що вони залежать напряму від погоди. А проблема в тому, що якість тюльпанів, як я вже казала на початку відео, змінюється на гірше. От навіть подивіться на оцей гарнюній, простенький, бліденький, такий цікавий-цікавий тюльпанчик. Він сам по собі маленький завжди, але ж погляньте, такий самий ось далі. Ось, так тут же ж квітка у 3 рази менша навіть за цю, що я ось показувала. Он. І далі он теж Воно такий самий і теж дрібнюсінький. І така історія майже з усіма видами тюльпанів: дрібнішають, а деякі кольори взагалі вже втратилися. Такі гарні сорти були, і кудись вони й попропадали. Ну, як кудись, вони просто загинули. Чому так стається? Ну, мабуть, тому що зараз уже принцип, який діяв раніше майже безвідмовно, посадив і забув, то зараз він уже майже не діє. Діє хіба що на ті тюльпани, які ще давні-давні, із давніх часів до нас прийшли. Та й то не всі уже із них себе гарно почувають, теж видно, що їм не дуже добре у нинішньому кліматі. Ну, та й, мабуть, і підживлення все-таки якесь потрібне оцим сортовим тюльпанам, і якийсь спеціальний догляд. Тому я хочу сьогодні започаткувати новий підхід до вирощування тюльпанів, а саме висаджування тюльпанів груповим способом, тобто щоб кожен окремий сорт ріс в одному місці і висаджені цибулинки були у корзинки для цибулинних квітів. Ну і що це дасть? А те, що, по-перше, за квітами, які висаджені групами, набагато простіше доглядати і підживлювати їх також простіше. А по-друге, тюльпани, які посаджені купками, виглядають набагато ефектніше. Ось, наприклад, оцей махровий, дивіться, так тут же ж букетик. Байдуже, що квіточки разом із великими є ось такі дрібнесенькі, але все рівно вони всі в купці, як наче так і треба. Он ще один недалечко, ось такий напівмахровий теж, то це ж гарненько отако, а не один окремий тюльпанчик, як оцей ось в мене тут росте, як наче сиротиночка стоїть і нема йому ніякої пари. А от уявіть собі, якби оцей біленький тюльпан, хоч він і зараз гарно виглядає на фоні соковитої зелені аліуму, але якщо до нього підсадити ще й оті цибулинки, он біленькі теж тюльпанчики, то це ж уже групка, вона буде гарненька і буде контрастувати з іншими кольорами квітів. То я отак хочу погрупувати хоча б кілька сортів поки що. Звичайно, це буду робити пізніше, а зараз починаю просто з того, що підписую деякі кольори, які зараз добре видно. От, наприклад, біленький, тут десь далі зараз перелізу.
Так, ось унизу вчепила бірочку із звичайного скотчу і підписала он маркером, що це одиничка. В себе в зошиті записала, що під номером 1 у мене чисто білий тюльпан. Так само під номером 2 темно-фіолетовий і так далі. Кілька кольорів узяла, щоб спробувати на них, що у мене вийде. Ну, те, що вийде, то ми побачимо, звичайно, вже аж на наступний рік, тому що раніше із тюльпанами ну ніяк не вийде. А от як буду пересаджувати, що буду робити, як я там над ними буду чаклувати, то це вже обов'язково покажу, тільки десь через місяць-півтора, коли листя в тюльпанів повністю повсихає. На сьогодні ж у мене все. Гарного всім дня і до побачення!